У межах президентської програми «Пліч-о-пліч» відбулись заключні змагання з черлідингу та волейболу серед школярів. Черлідинг – доволі новий для України вид спорту, який поєднує в собі елементи акробатики, танців та гімнастики. За право представляти Охтирський район на обласному етапі змагались команди із Кириківської, Чернеччинської та Комишанської громад.
Робили гімнастичні вправи. Да. Спочатку ми займалися з Дариною Вікторівною, вчителька по танцях, але потім ми почали підходити старшокласники і допомагати Людмилі, Людмилі Олександрівні.
Команди-учасниці демонстрували грацію, гімнастичну вправність і танцювальні таланти. Розповідають, для того, щоб підготувати двоххвилинний виступ, знадобилось чимало часу та зусиль.
Готувались ми дуже ну, гарно, старалися, спробували робити краще. Нас готувала Сніжана Володимирівна.
А навчились ми, ми самі вміли.
Ми показували, вона казала нам, вона нам допомагала це зробити все гарно, і музику підбирала вона.
Підтримували своїх вихованців і педагоги. Зізнаються, що хвилювались не менше за самих учасників змагань.
Готувались, ми старалися, переживали дуже, але маємо, що маємо. Я вважаю, що ці заходи дуже потрібні, перш за все зараз. Чому? Тому що, знаєте, у цей час це дає діткам не думати про це страшне, про це складне, а займатися спортом, займатися змаганнями, танцювати і трішечки забувати про, про ці проблеми, які ми зараз маємо.
Для професійного суддівства залучили представників Сумської федерації з черлідингу, тож кожен елемент виступу оцінювався відповідно до професійних вимог. Переможцями стала команда Кириківської територіальної громади.
В команді в нас шесть.
Шестеро.
Одна з дівчинка з четвертого класу, ми всі з шостого класу. Ну, вона молодець, вона постаралась, вона сама найменша. Нас готувала Алла Олександрівна, це наш вчитель фізкультури, і готувались ми, ну, місяць, навіть більше.
Уже традиційно змагання відбулись у Тростянецькому закладі освіти номер п'ять. Одразу після черлідингу жіночі команди із Охтирської і Чернеччинської громад змагалися за першість з волейболу. Рівень обох команд був досить високим, тож до останнього трималась інтрига щодо чемпіонства. Цього разу трохи більше майстерності було у команди з Охтирської громади. Саме вони і вибороли перше місце.
Результат був очікуваний. Суперники дуже сподобались, як вони грали, вони дуже боролися за цю гру. І ми теж вирішили боротися, щоб не давати їм таку фору. Тому саме ми виграли.
В рамках шкільних занять ми відпрашувалися з уроків, грали на великих перервах замість обіду. Ми дуже, ми дуже довго до цього йшли, і наші тренування виправдали всі наші очікування.
Ну, я думаю, що все було порівну. І грали дві команди хорошо. Ну, пощастило.
Як в нас були мінуси, так і в них були мінуси.
восьмого травня пройшли заключні змагання третього етапу з волейболу серед юнаків. За першість боролись шість команд Охтирського району. У результаті перемогу здобули представники Грунської громади. Друге та третє місце посіли Чернеччинська та Тростянецька команди відповідно. Учасники Комишанської, Кириківської та Охтирської громад показали гарні результати, хоч і зупинились за крок до медалей. Та головне, що всі учасники отримали новий досвід та позитивні враження, які так необхідні школярам у цей непростий для всієї країни час.
Завдяки е, спорту у дітей розвивається фізичний стан здоров'я і підвищується е, морально-психологічний стан, і відповідно стосовно цього виникає лідерські якості.
Зовсім скоро команди-переможці з футзалу, баскетболу, волейболу, черлідингу та спортивного орієнтування представлятимуть Охтирський район на четвертому етапі всеукраїнських змагань. Бажаємо їм успіху та нових спортивних перемог. Аліна Гребенькова, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.